Київ, мистецький арсенал, десятки хлопців та дівчат завмерли в очікуванні. За кілька хвилин вирішиться їхнє майбутнє.
Герман Мітіш в Фінляндію поїде. Іван Чайка, який поїде в Сполучені Штати.
Хвилювання позаду. Попереду рік лекцій, семінарів та студентського життя в престижних вишах світу. Ваня та Герман за результатами суворого добору увійшли в сімку юнаків та дівчат, які отримали гранти на навчання від стипендіальної програми Всесвітньої студії фонду Віктора Пінчука. Хлопці познайомилися вже на фінальному відборі. Тут їхні дороги розходяться. Герман їде у Фінляндію вивчати архітектуру, Ваня до Сполучених Штатів опановувати право. Ми зустрілися з Іваном за кілька місяців. Невеличкі перерви між парами він проводить у цьому парку.
В цьому парку мені згадується Україна, тому що у нас так само а, така осінь, така красота.
В той час, коли всі мріють сюди переїхати, почати нове, краще життя, Ваня думає про інше.
В кожного є свій фронт, і я би хотів, щоб а, завтра в якійсь іноземній газеті я побачив, прочитав про українське економічне чудо. Це, в принципі, моя ціль і це мій фронт.
Перерви тут короткі, тож Вані час вертатися на пари. Це Нью-Гемпширська правова школа, одна з кращих у світі з вивчення інтелектуальної власності.
Я задався думкою, що саме я можу як звичайний громадянин зробити для моєї країни. І я подумав, що саме економіка, а саме її локомотив, інтелектуальна власність, інновації можуть прискорити економічний розвиток країни.
В Україні Ваня закінчив Харківський університет, працював у приватній юридичній компанії і навіть встиг побути помічником народного депутата. Проте мав мрію отримати освіту за кордоном, не полінувався і подав заявку на кілька стипендіальних програм. І ось він сидить серед найкращих студентів світу.
Доброго ранку! Як ваші справи? Готові до заняття? Сьогодні ми поговоримо, як захистити інтелектуальну власність на ваших вебсайтах.
Так проходять лекції, ніяких величезних аудиторій. У професора зі студентами має бути близький контакт у форматі запитання-відповідь. Рівень практичних занять вражає. На пари до Івана та його однокурсників приїздять керівники найуспішніших компаній. На власних прикладах розповідають, як уникнути помилок. Вже тут Ваня почав розуміти, чого бракує Україні.
На сьогоднішній день в країні є досить застаріле законодавство, воно не відповідає сьогоденню. Нам треба вдосконалити на сьогоднішній день це законодавство, і воно дозволить нашому бізнесу зробити саме вже свою частину. Вони зможуть створити стартапи, будуть все-таки робити українські ай бі ем, Apple саме в нас на території нашої країни. Європейський Союз отримав шість триль-, майже шість трильйонів доларів доходу від прибутку, від інтелектуальної власності. Це величезна сума, і дуже жаль, що Україна не використовує саме ці знання.
За час, що Іван тут, він побував на кількох реальних судових засіданнях. У школі є навіть своя судова зала. Сюди час від часу приїздять судді та прокурори, аби студенти могли практикувати свої навички.
Є зал засідань. Це дуже хороше місце, де ви можете відчути себе в ролі чи адвоката, чи прокурора, чи навіть судді. Будучи ще студентом, в тебе є можливість попробувати, як це все-таки насправді так страшно, тому що перед тобою реальні судді до нас приїжджають.
Тобто приїжджають реальні судді?
Так, навіть з Верховного суду Нью-Хемпшира, тобто фактично перед тобою є суддя, тут повністю все забито студентами, дуже багато є також і реальних адвокатів. Ти вивчаєш справу, ти стараєшся, як це правильно показати. Інколи хочеться в житті взяти раз і отак от хоч зробити, тому що, знаєте, ну, відчуття класне все-таки.
Випускники цієї школи стають провідними спеціалістами у країнах, звідки приїхали, топ-менеджери компаній та посадовці найвищих рангів. Однак, як зізнається декан, трапляється і так, що успішним випускникам пропонують лишитись у США.
We have seen hundreds and hundreds of students from literally every point on the globe, uh, to the point where we now have graduates in close to ninety countries.
Так, ми інколи це робимо. Талановита молодь потрібна скрізь. І якщо ми бачимо, що це здібний учень, ми запрошуємо працедавців з найкращих компаній, аби вони подивились і, можливо, взяли його на роботу.
And as I said, almost all of those individuals have come here to study intellectual property.
Звичайно, якщо цього хоче сам студент.
Um, and in
Ми зараз знаходимося в бібліотеці. Тут, крім книжок, також є приклади з авторського права дуже відомих справ. Припустимо, це справа, яка стосувалася діючого президента США Обами.
Здобувши змогу отримати найкращу освіту, у Вані з'явився план, повернувшись в Україну, долучитись до реформ, зокрема судової системи. Однак він побоюється, що навіть із такими знаннями йому можуть не дати шансу.
Я думаю, що саме навчання за кордоном дозволяє набути тих знань і навичок, які можуть допомогти тобі потім по поверненню України зробити це все на практиці. І чим більше тих людей буде, чим більше вони будуть об'єднуватися, мабуть, в якісь робочі групи, які будуть створювати організації, долучатися до роботи державних органів, тоді оцей весь такий Імпульс фактично змін, він приведе до реальних змін.
Так роблять у багатьох країнах. Декан школи розповів, що із розвитком інтернету до них почали надходити анкети від сотень студентів з усього світу.
Help develop this one semester
Ще й більшості з них за навчання платити не довелося.
in opportunities for students to study specialized areas
Бум студентів з-за кордону припав на кінець дев'яностих.
certainly of any law school in the United States.
Першими стали китайці.
And one of the draws curriculums so that students can come in, have the opportunity extraordinarily broad range of classes, pursue their particular interests.
З розвитком технологій та інтернету ми почали отримувати заявки від тисяч охочих з різних держав. І цікаво те, що багатьом навчання, а воно в нас не дешеве, оплачувала держава.
Однак нині в Україні на державному рівні таких програм майже не існує. Таких, як Ваня, вчитися за кордон відправляють приватні фонди або студентам самотужки доводиться шукати гроші. Вже завтра у продовженні циклу «Завтра ю а» історія Германа Мітіша, молодого архітектора, мрія якого зробити рідний Маріуполь сучасним європейським містом. Сергій Стеценко, Олександр Аліфанов, Олексій Синельников. Програма «Вікна». С Т Б.